Цьогорічна зима в Україні не забариться. Вона прийде згідно з графіком 1 грудня. Погода одразу зміниться з осінньої й дощової на зимову й сніжну. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, з початку грудня і навіть в останні дні листопада температура повітря в Україні опуститься нижче 0 градусів. У перший тиждень зими вона коливатиметься у межах мінус 1 мінус 4 градусів в день. Уночі стовпчики термометрів опустяться ще нижче, до мінус 6 мінус 8 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. 1 грудня сніг обіцяють у західних областях. Нарешті території України сніжити почне з другого тижня грудня. До речі, сніга буде багато, оскільки повітря буде морозним та на поверхні виникатиме сніговий покрив. З 7 грудня в Україні вдарять сильні нічні морози. Синоптики попередили про мінус 21 градус в деяких регіонах. Вдень у східних областях обіцяють до мінус 12 градусів, а на заході і півдні до мінус 8 градусів морозу. Тож перший місяць зими в Україні буде дійсно казковий, зі снігом, морозом, а періодично навіть зимовим сонцем. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!